Так звані герої так званої СВО. Вони проїхали 4,5 тисячі кілометрів, щоб побачити Авдіївку і повернутися додому у чорних пакетах. Жінки Кемеровської області скаржаться на відсутність чоловіків у регіоні. Велика вода і далі топить Росію. А що, Путін не допомагає? По голівці диктатор не погладить. Його підлиза співак Шаман став символом забороненої на РФ ЛГБТ-спільноти. Які ще новини у росіян? Далі, поїхали! Розкладний міст. У Смоленській області Росії обвалилася автомобільна переправа, внаслідок чого загинула жінка. Вона – дружина окупанта, який зараз воює в Україні.
Так, что я хотела? Что я хотела? С чего начать?
Вообще.
Після незаконного будівництва Кримського мосту російські переправи прокляті та приречені. Та існує лише один і дуже простий лайфхак, щоб мости на Росії не падали. Потрібно лише вивести своїх фашистів із території України та почати вкладати кошти у побудову мостів, а не в так звану другу армію світу. Ось, до речі, як виглядає ця армія, тобто ось цих мобіків росіяни називають другою армією світу. Ось вони, російські бійці перед вами. А так боєць другої армії світу спить, щоправда, у смітнику.
Это человек служивый. Отслужил, расслабился, в урне, спит, отдыхает, ничего его не тревожит.
Що тут ще додати? Це гордість Росії. Проїхати, вдумайтеся, 4,5 тисячі кілометрів, аби повернутися назад у чорних пакетах. До слова, ця відстань навіть більша, ніж від Києва до Лісабона. У Кемерівській області Росії, у маленькому селищі Яшкіно, брак чоловіків. 40 із них вже загинули в Україні. І все, що від них залишилося, це лише портрети у місцевій школі, на які Путіну абсолютно начхати.
Плевать я хотел.
Замість того, аби мирно жити у своєму населеному пункті, мобіки просто поїхали за тисячі кілометрів до іншої країни та загинули там без якоїсь чіткої мети і сенсу. Голодні ігри. Олімпійська чемпіонка із ковзанярського виду спорту та водночас депутатка Держдуми РФ і затята путіністка Світлана Журова порадила глибинному народу радіти життю і менше споживати їжі. Мовляв, сама вона не відчуває зростання цін на продукти. Виявляється, весь секрет у тому, що вона та її сім'я нібито мало їдять, а тому й інфляція на них не відбивається. Тим часом користувачі соцмереж вказали Журові на те, що вона не відчуває інфляції не через те, що мало їсть, а через високу зарплату.
Мясо подорожало, но мы его мало едим. Яйца подорожали, но мы их мало едим. Какой скромный депутат.
Поколение спортсменов нулевых десятых в Госдуме – это низшая стадия эволюции. Люди вообще не понимают в экономике, политике. Некоторые еле-еле связывают 3-4 слова в предложение. Бессознательный намек наглой чинуши с ЗП в 500 тысяч рублей, что надо бы поскромнее питаться, на дорогие продукты не пялиться и не ныть, а поститься.
Ще раз нагадуємо, щоб росіяни не вмирали з голоду, для цього потрібно вивести свою ганебну армію з території України. Ситуація під контролем. Слідом за Орськом у російському Оренбурзі сильна повінь знесла чийсь будинок, той поплив і врізався у бетонний міст.
Все, пацаны, продали дачу. Опоздали.
Тим часом у сибірському Томську паводок стирає насипну дамбу, рівень води там наближається до критичного. Приміром, за добу підвищився трохи більше, ніж на метр. Курган тоне під звуки сирен. Що цікаво, то тамтешня влада наказала містянам негайно евакуюватися, щоправда, самостійно. Першими під воду йдуть вантажівки.
Вылазь!
І як після цього не вірити у карму? З рубрики «Київ за 3 дні». Голова комітету з оборони РФ Андрій Картаполов заявив, що українські атаки дронами припиняться тільки тоді, коли Рашка візьме столицю України. Тобто ніколи.
Когда Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками. Пока будем продолжать отражать эти подлые террористические выходки в режиме такой повседневной деятельности. Мы имеем дело с очень подлым противником, который не воюет традиционными методами, а который привык бить исподтишка. То есть, по сути, продолжает все эти террористические атаки. Где живут обычные люди. С террористом всегда сложнее справиться, чем с обычным военным противником.
І це говорить представник країни, яка 8 років тероризувала Донбас і вже понад 2 роки повномасштабної війни щодня тероризує всю Україну. Вони думали, їх будуть з хлібом і сіллю зустрічати та не битимуть у відповідь.
Наши ребята, которые выполняют задачи на переднем крае, там, с оружием в руках, они делают все, что необходимо.
На секундочку, ось ваші русские мальчики і ось чим вони займаються.
Ну, придурки, нет? Это просто лишний раз подчеркивает, что они не самостоятельные люди. Это понятно для всех, это для всего мира, это очевидно.
Кому, як не Росії, таліби-союзники? Міністерство закордонних справ РФ просить вище керівництво Московії зняти з Талібану, який зухвало захопив Афганістан у 2021 році, статус терористичної організації. Крім того, кому як не Росії запрошувати талібів взяти участь у форумі «Росія. Ісламський світ», який відбудеться у травні. У цієї країни все навпаки. Назад в СРСР. Жителі Білгорода скаржаться на порожні полиці у щойно відкритих супермаркетах. Мовляв, там немає навіть товарів першої необхідності – ні м'яса, ні ковбаси, ні огірків, ні помідорів, ні моркви, ані цибулі.
Съездила, закупилась продуктами. Да. И чего вы его тогда открыли? Как вам такое? Ассортимент. Один из крупнейших супермаркетов Белгорода.
Хлеба много, вот просто вот хлеба много. Соки есть, лимонады есть. То есть такое есть. Вообще не айс.
А що таке? Власне, в чому проблема, росіяни? Де запал? Хіба ви не цього хотіли? Куди ж поділася та жага до дефіциту? Путін не пробачить. Підлиза закомплексованого диктатора співак Шаман став символом забороненої на Росії ЛГБТ-спільноти. Не так давно він випустив пісню «Мой бой», в якій йдеться про війну РФ проти України. Утім, ЛГБТ-пари сприйняли її зовсім по-іншому та почали публікувати відеоролики у TikTok і дякувати прихвостню Путіна за виконання. Дивимось.
Это мой бой, до последнего вдоха, мой бой.
Что скажет? Прости, Господи, не ведаю, что творят.
Ласкаво просимо до пекла. ЗСУ збили російський дальній бомбардувальник Ту-22М3, який скидав ракети по Україні. Він задихається від спеки. Мер затопленого Орська повідомив містянам, що його синові в Дубаї, виявляється, теж не просто, як і самим орчанам від повені. Путін головного мозку. Парту в одній зі шкіл Нижнього Тагіла назвали на честь диктатора. Які ще новини у глибинного народу? Далі. Поїхали! Вечного полёта вам, братья! У Ставропольському краї Рашки розбився російський бомбардувальник Ту-22М3. Саме ця бляшанка вночі 19 квітня скидала ракети по Україні. Двоє російських льотчиків загинули, однак іще інших двох убивць врятували. Це перша операція повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України протягом повномасштабного вторгнення РФ.
Українські герої ліквідували ворожий літак за 300 кілометрів від України. Побільше б такого красивого. Пропонуємо іще раз насолодитися падінням літака з російськими фашистами на борту. Welcome to hell, Russians! Атакамси май, отримуй гарний врожай. Сили оборони України рознесли 4 пускові установки російського зенітно-ракетного комплексу С-400, а ще 3 радіолокаційні станції до них і пункт управління цими ЗРК. Вони були розгорнуті на військовому летовищі у тимчасово окупованому Джанкої у Криму. Феєричну роботу американських балістичних ракет зафільмували тамтешні очевидці. Ще раз нагадуємо окупантам: Крим – це Україна, був, є і буде. Ну а доти, доки він у тимчасовій російській окупації, там спокійно не буде. Знущання над орчанами на найвищому рівні. Мер Орська Козопиця повідомив жителям затопленого міста внаслідок прориву дамби за мільярд, яку нібито прогризли миші, що його син у Дубаї теж дуже страждає. Виявляється, йому там погано через спеку. Ну, давайте послухаємо пряму мову батька.
Сейчас с семьей уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает.
Якщо ж йому там так вже й погано, хоча цього не скажеш, дивлячись на фото і придбані апартаменти в елітному ЖК із басейном за близько 350 тисяч доларів, то нехай приїжджає у ріднесенький Орськ освіжитися там у водичці. Ну а поки син очільника Орська радіє життю в Дубаї, тим часом жителі Орська набирають воду з калюж. Хоча вже не так то й радіє. Днями Дубаї затопило настільки, що вода потрапляє на перші поверхи будівель. Ось така вона карма. Той, що греблі рве. Тюменська область Рашки теж іде рибам на корм. Велика вода вже заливає тамтешні дороги. Схоже, що мрія українців, аби замість нікому не потрібних болот було море, нарешті поступово починає втілюватися у реальність.
Слушайте, по какой причине у нас все молчат? У нас всю, можно сказать, центральную Россию топит, и все молчат. Все центральные СМИ молчит, президент молчит, Песков молчит. Все как-то ушли в аут. Затопило просто поселки, села, деревни, снесло напрочь. Люди лишились всего. А президент сидит и молчит.
Я считаю, никакой инаугурации, только отставка. В отставку Путина и в отставку всех губернаторов, всех мэров, глав этих поселений. Ты посмотри, как все топит.
Все равно. Мне абсолютно безразлично, потому что они не представляют государства.
Все равно?
Абсолютно безразлично. Они не представляют интересов российского государства.
Та, що геморой лікує. В одній зі шкіл Нижнього Тагіла на парту, за якою посидів старий лисий терорист Путін, повісили пам'ятну табличку. Тим часом тамтешні посадовці підлизи вишикувалися в чергу, аби зробити фото. Цікаво, та чи фотографувалися б вони на унітазі, на якому посидів диктатор? Скоріш за все, що так. Проте Путін має охоронців, які постійно носять із собою валізку для його відходів. Алло, швидка? Росіяни запустили новий флешмоб на бумазі А4. Вони пишуть від руки, ну або ж друкують, цитую, «Враг, помни, каждый из нас сейчас Путин». Власне, для чого про це іще раз всім нагадувати, незрозуміло. Адже всі і так давно вже знають, що друге ім'я кожного зет-патріота починається на букву Х. Приміром, Путін давно знає своє друге ім'я.
По секрету вам скажу. Да.
Найкращі традиції російського народу. Дуже вдячні росіяни викрали унітаз у так званого героя СВО з Бурятії. З собою вони вирішили прихопити не лише унітаз, але й автівку та цінні речі.
Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету дома не осталось почти ничего. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну.
На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, тому що це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!